Зов предків, заміщення та переплетіння. Ти відчуваєш, що живеш не своїм життям. Навіть всередині тебе хтось інший керує. Це не фантазія. Це відбувається з багатьма. Заміщення – це коли ти береш на себе місце когось із роду, ніби з дитинства, стоїш у чужих черевиках і намагаєшся пройти шлях, який не твій. А переплетіння – це ще важче. Це коли чужий біль стукає у твоє серце, чужий страх живе в твоєму тілі, а чужі вибори блокують твої. Це не просто динаміки. Це причини, чому ти втомлюєшся без причин, чому зриваєшся, чому повторюєш одні й ті самі сценарії. Різниця проста. Заміщення – це роль, переплетіння – це злиття. І поки ти в цьому, ти не в собі. Це можна розв'язати. Це реально змінює життя. І я проведу тебе через це. Приходь на практику. Ти заслуговуєш жити своїм життям, а не проживати чуже. Починай прямо зараз. Пиши особисті. Практика.